Цьогоріч, з 6 по 9 червня, відбувається всеукраїнський мотофестиваль «Тарасова Гора» 2014, вже в 12-те. Я так хочу побачити хоч одного мотоцикліста, який їде з прапором Черкаси, чи дівчину, обмотану прапором Черкас. В принципі, зараз ми йдемо на Тарасову гору, і там ми спробуємо з'ясувати, чи є там хтось з Черкас, це по-перше. По-друге, чи знають вони щось про Тараса Григоровича Шевченка, і що йому вже 200 років з дня народження. І по-третє, що взагалі вони там роблять? Це дуже цікаво. На Тарасову гору, добрий день.
Добрий день, так, на Тарасову гору йдемо.
А що ви там чекаєте, що ви там хочете знайти, що це для вас взагалі?
Ну, ми перший раз дуже хочемо таких нових відчуттів. Взагалі мотоцикл якби спеціально купили для цього. Тобто дуже-дуже драйву хочеться, дуже цікавих людей, спілкування, ну, щастя.
Ну, а кажуть, там багато алкоголю, випивки. Що ви думаєте з цього приводу?
Всі відпочивають і кожен по своєму, так скажемо, розуму. Я не думаю, що там багато таких алкашів.
А ви самі звідки?
З Черкас.
І незважаючи на те, що минулого разу ми пошкодили наш мотоцикл,
Жизнь боль.
ми вирішили поїхати на своїх двох колесах, бо бензин наразі дорогий, альтернатив мало. А на велосипеді, нехай мене Женя згадає, по дамбі їздити не можна. Вибач, Жень. Добрий день, ви на Тарасову гору? Ви на Тарасову гору?
А, добрий.
Громадське телебачення.
Добрий.
Розкажіть, котрий раз їдете?
Другий.
А як вас звуть?
А?
Як вас звуть?
Олександр.
Добрий день, громадське телебачення.
Роман.
Віктор.
Ребята, як справи? Як настрій?
Добре, чудовий.
Просто мотоцикл — це жизнь. Ну, от, ті, хто живуть без мотоциклів, вони собі живуть і живуть. Люди не пробують і, ну, вони не викупаються теми. Хто попробував, таке ощущение, от вроде глаза розв'язали. Жив всю жизнь з зав'язаними глазами. Я серйозно говорю. У мене давно дуже був мотоцикл. І після цієї ситуації я от взяв мотоцикл і почав жити вообще по-другому. Просто живу по-другому.
Розкажіть, що тут таке взагалі? Ви знаєте?
Мероприятия, слёт байкеров, з'їжджаються люди, мотоциклісти з усієї.
З усієї України.
Як ви ставитесь взагалі до мотоциклістів?
Та як і до водителів автомобілів. Ті самі люди, ті самі водителя.
Ті самі учасники дорожнього руху, так. Да.
Да.
Так, скажіть, багато зараз мотоциклістів приїхало сюди?
Дуже багато.
Дуже багато.
Цілий на протязі дня, та я думаю, більше тисячі мотоциклістів.
А які приїжджали?
Різні, різні. І іноземне виробництво, і наші, так сказати, вітчизняні.
Яка і байки, і тяжолі, і легенькі.
Скажіть, будь ласка, порушують правила дорожнього руху?
Порушують.
Що ж делать?
Як що робити?
Попереджуємо, попереджуємо.
Проводимо профілактичну бесіду.
Да.
Ясно. Ну, а в принципі, як ви взагалі думаєте, що небезпечніше, машина чи мотоцикл?
Мотоцикл, звичайно.
А чого?
Два колеса і чотири.
Але ж задоволення яке.
Ну да, задоволення, да, я згідний. Задоволення набагато лучше.
А ви б сіли на два мотоцикли от колись? Це по вас чи ні?
Звичайно.
Це у вас є мотоцикл?
<laughs> Був.
Був?
Був.
А що сталося? А який?
<laughs> Мінськ.
Мінськ?
<laughs> Да.
А у вас був мотоцикл?
Не було.
А сіли б на мотоцикл?
<clears throat> Ні.
Ні? Чого?
Не моє воно.
Не ваш. Як вас звуть?
Валентин.
Розкажіть, що тут, хто ви і що ви тут робите?
Ну, я з Києва приїхав. З Києва на вот этом кастомі.
Я зрозумів. Це ваш, да?
Ну, це не мій, але я на ньому приїхав з Києва.
Ясно. А що тут відбувається?
Друга ось, а?
Що тут відбувається?
Мотофестиваль, Тарасова Гора, Тарасу 200 років.
Що для вас ці 200 років?
Я перший раз на цьому зльоті.
І що плануєте робити там? Гуляти, пити чи що?
Відпочивати, тобто, дихати свіжим повітрям. Тобто забий на все, подорожуй.
Ви звідки самі?
Городище, Черкасская область, да.
Городище. А розкажіть про ваш транспорт. Скільки він коштує? Наскільки він дорогий?
Ну, это самодельный мотоцикл, он называется трайк, потому что три колеса.
Трайк? Багато сил вклали в нього.
Ну, как, берешь болгарку, напильник и работаешь, каждый день что-то делаешь. Флаг видишь Тарасовой горы. Этому флагу уже лет, ну, 7.
Ну, видно. Бачите, трайк зібрали, людина власними руками зібрала болгаркою після роботи чи коли був час. І двигун від Запоріжжя.
Натхнення.
Це дуже круто насправді. Тому що не кожен день таке побачиш.
Все детали сделаны вручную.
Це бочки, да?
Да, а вот это нашел на металлоломе. Это, оказывается, в немцев была экипировка для лошадей.
<laughs>
Ну, химзащита, противогаз для лошадей стоял. Сейчас тут спальник у меня, там гамак, одеяло лежит.
Клас. Клас.
Я приїхала з міста Комсомольськ Полтавської області.
Скільки це кілометрів звідси?
Десь 200-230, приблизно так.
Угу. Що ви тут хочете для себе знайти?
Ми тут кожен рік приїжджаємо з друзями, великою компанією. Нам дуже тут подобається. Тут просто так неймовірно, класно, круто.
У вас є власний мотоцикл?
Да, так, я самостійно з чоловіком поряд, він на своєму, я на своєму.
Ви самостійно приїхали? Ви ламаєте стереотипи, що тільки жінки мають їздити, ой, тільки чоловіки на мотоциклах.
Ні, звісно, ні. Тут немає якихось обмежень. Хто бажає їздити, той може і, звісно, якщо хоче, буде їздити. Це дуже круто, це неймовірне задоволення. На машині не зрівняти.
Та не те, що нагадують, кричить просто випив за кермо не сідай. Он навіть на перевдягальці написали: випив за кермо не сідай. А вони просто знають, що ви там в роздягальнях випивають, і чи то виїде, да? Штовхати будеш? Ей! Ще вимагаю. Вам більше футболок потрібно?
А розкажіть, будь ласка, що ви тут робите, що це за фестиваль і чому ви в вишиванках?
Ми в вишиванках, тому що в цьому році такі відбулися, як це, події в Україні, що ми підтримуємо національну ідею, єдність України.
А те, що називається цей фестиваль Тарасова Гора, вам щось говорить?
Так, звичайно, це...
Також в цьому році 200 років Тарасу Шевченку, тому також тематика цього дня є вишиванка.
А розкажіть, будь ласка, чим тут люди займаєтесь і ви особисто?
Я взагалі працюю на фірмі, яка займається залізничними перевезеннями вантажними.
Ні, я маю на увазі, чим тут займаєтесь?
А що? А, тут займаюся. Тут багато єдинодумців, спілкування, друзів дуже багато. Відпочинок чудовий, природа.
От можна покупатися.
Покупатися, але я заради мотоциклів, байків їду сюди подивитися.
Ясно. А який у вас байк?
У мене Suzuki Evolution Intruder 800 кубів.
Це який?
Чопер.
Чопер? А недорого їздити по палу, паливо подорожчало.
Дорого.
А мені недорого.
Але да.
А який у вас мотоцикл? Який у вас мотоцикл?
25 кубиків.
У мене 150 кубиків мотоцикл, тому в мене розход дуже малий.
Скільки?
2,7.
Можливо, якийсь флешмоб, що там прийшла сума на Спробуй. Що в тебе зліва? Зліва це отут, да. Перевдягайтесь, бо майки мокрі, давайте швидко, не захворійте. Чекай, чекай. Ну як? Хто ти вважаєш? Ярослава. Ну хто його знає? Ану зліва давай. Ой, справа в тебе, справа, справа. Ярослава? У вас лишилися бандани. Ви не думайте, що ви їх запхали в кишеню і клас, стирив бандан. Ану знімай пов'язку. В тебе зліва була Міла, дивись. Щасти, дівчата, будьте здоровими, розумними і усміхайтесь. Play Universe чекають на вашу підтримку. Сподіваюся, що цього разу на Тарасі буде правильно, Черкаси люди. Так, шановні.
І от ми вже на фестивалі. Що можна сказати про Тарасову гору? Перше враження – дуже багато мотоциклів, дуже багато надзвичайно колоритних людей. Тут розваги на будь-який смак, можна сказати. Можна покупатися, можна біля сцени постояти, музику послухати, поспілкуватися. І взагалі дуже дружня атмосфера. Дуже дружня атмосфера. Не так багато алкоголю, як би мало бути, мабуть.
Не знаю, як кого нагороджувати всіх, що в Ромнах живуть естети. Що скажеш?
Ярослава Міра.
Ярослава, Мила, Ромни, все добре. Браво! Співає, ну давай.
Добрий день, скажіть, що ви тут робите? Звідки?
Добрый день, мы приехали на мотослет.
Откуда?
Из Киева приехали. Уже четвертый раз здесь. Ну, именно здесь второй раз, а вообще на Тарасовой горе.
А ви з подругою їздите постійно?
Нет, не постоянно, это только в этом году ко мне присоединилась.
Я первый раз.
Да.
Розкажіть, а ви як пасажир, вам не страшно?
Нет, не страшно. Я очень сильно люблю скорость, ну, просто обожаю. Поэтому, наоборот, люблю это.
А самі думаєте про мотоцикл?
Да, очень хочу, очень хочу. Но сначала
Добре, і скажіть, в Тарасі, що найкрутіше в Тарасі? Що тут най-най-най-най? На велосипеді?
Самое крутое, да, она на велосипеде. Ну, я тоже умею, но не езжу на велосипеде.
единство, думаю. Здесь собралось очень много людей с одной целью. Есть хорошее выражение: четыре колеса возят тело, два возят душу. Вот здесь все люди собрались.
А яка цель там? Напиться?
Нет, конечно, нет.
Нет, нет.
Пообщаться. Здесь все, ну, на двухколесном транспорте. У них всех одна цель.
Общение, я вот уже на регистрации уже несколько знакомых встретил, много знакомых лиц. Вот, очень
А взагалі потужний в Україні моторух?
считаю, что да.
Да?
Да, очень много очень клубов, очень много всяких, даже маленьких, там,
А чим вони займаються, розкажіть?
Просто, ну вот есть молодежь, вот, которая в клубы объединяется, ну и катаются вместе, там цвета себе придумают. Я, например, не в клубе, просто так, фрирайдер.
А ви не могли б нам розказати, які є види мотоциклів і чим вони відрізняються, чи у вас немає такого? В двох словах, кожний тип.
Есть, ну вот у меня туристический для туризма, есть спортивный для занятия спортом, кольцевыми гонками, есть эндуро-кросс для вот такой местности по лесу ездить. Вот, есть чоперы, ну это для души, там такие вальяжная посадка.
Длинный руль.
Да, ну я в основном, мое это туризм, вот, поэтому у меня туристический мотоцикл.
А какие еще есть?
О, ну так сложно вспомнить. Есть классические мотоциклы, это самая основная масса классики. Вот. Классический мотоцикл, ничего там.
Стрит, да?
Стрит, да. Вот у меня предыдущий был стрит.
Ясно. А сколько у вас уже лет за рулем?
С 2002 года. Ну, 12 получается.
Добрий день, розкажіть, як вас звути і що ви тут робите?
Мене звуть Олег. Я тут відпочиваю. Що роблять на таких?
А ви звідки самі?
Вообще я с Каховки, Херсонская область.
А розкажіть, скільки раз ви були взагалі на фестивалі і що це для вас?
Ну, как бы на этом фестивале конкретно я был первый раз. А вообще очень много, как бы 4 сезона я уже катаюсь.
А чим ви тут займаєтесь в основному?
Как, чем? Для нас дорога — это самое интересное, что может быть. Ну, а также общение с людьми, ну, то есть,
А скільки коштує ваш мотоцикл, як він називається?
мотоцикл называется Yamaha V-Star. Ну, стоит порядка 7 тысяч долларов где-то приблизительно.
А дорого їздити зараз?
Дорого. Сейчас уже дорого.
Але для душі, так?
Да, для души. Для души не.
А як ви не боїтесь бути пасажиром, не страшно на двох колесах?
Нет, с любимым человеком ничего не страшно.
Так, а скільки взагалі ви за кермом мотоцикла вже?
Ну, этот мотоцикл второй сезон у нас. Второй.
А до цього який був?
До этого мы в основном на машине катались.
Ясно.
Тоже по слетам, как бы.
Добрий день, скажіть, як вас звуть?
Іван Григорович.
А у вас такий патріотичний мотоцикл, розкажіть, що вас сподвигло на те, щоб його зробити таким?
Я живу в центральній Україні і про бендерівців чув тільки із книжок. От. На сьогоднішній день я став, будемо казати, бендерівцем. Нас Володимир Володимирович зробив бендерівцем. От. І в мене мотоцикл присвячений тому, що у нас на Україні погибло людей за те, що Ну, щоб була вільна Україна, і дихати було в ній вільно. І, будемо так казати, люди борються за свободу. От. Свобода ця дається, ну, будемо казати, кров'ю, гибеллю людей. От я присвятив свій мотоцикл, в ньому є і вільна Україна, і є правий сектор. І, то есть я хочу виразити цим, що я за вільну Україну. Без вмешательства извне, то есть Росії.
Скажіть, будь ласка, от у вас взагалі яке у вас ставлення до мотокультури, до мотоциклістів, до цього всього?
Я показую поворот.
<laughs> Наскільки для вас такі заходи є чимось, скажімо так, близьким по душі? Ви б самі пішли на такий заход? Ніяк. Не в ролі виконавця, а от уявіть собі, з палаткою, на мотоциклі і так далі. Ви все бачите так?
Я люблю відпочивати з наметами. Ми збираємось зараз на рибалку поїхати з наметами з хлопцями і їздимо з наметами вже багато років.
Наскільки, якщо чесно, для вас Шевченко знакова персона в вашому житті, в вашому становленні як особистості?
Ну, я люблю його як письменника, як художника. Мені він цікавий і близький. Я виріс на легенді про цю людину. Мама мені співала в дитинстві ну, пісні. Я читав, знаю цю людину, ну, це мій земляк. Звісно, що це для мене має значення. Єдине, що я би не хотів, щоб робили з цієї людини ідола. Я б не хотів би дуже, щоб він замістив якогось із інших радянських або дорадянських ідолів, тому що це не, ну, не треба в шароварщину це все перетворювати. Це справді дуже, ну, скажімо, знакова для нас фігура. І ми не хотіли б, щоб це стало якимось просто черговим пам'ятничком біля адміністрації у всіх містах і районах.
А скажіть, от так ви цікаво виходить, що саме байкери організовують фестиваль, який називається Тарасова Гора.
Угу.
Ну чому саме вони? Тому що, от, якщо подумати, то ну, які паралелі можна навести?
Ну, байкери теж люди. <laughs> <laughs> Чувак, ну як? Яка різниця, ну, хто це влаштовує? Це громада. Мати задоволення і захоплення дуже важливо в житті. Улюблена справа, будь то байк, чи не знаю, чи пінг-понг, немає різниці. Вона дає людям можливість не здуріти і, що головне, не дивитись телевізор. Будь ласка, не дивіться телевізор.
І от останнє, оця от аудиторія, яка, ну, байкери, вона відрізняється від іншої.
Це все окремі люди, кожен космос, кожен всесвіт.
Це звичайні, я
Ну, немає якихось вони і нас. Ми всі одне. І, ну, ми всі люди в всьому світі. Це круто, незважаючи на те, там шкіряне ми носимо, чи не знаю, чи якесь там ще ХБ. Ну, це чудово, в людей є спільна справа, і вони фактично, це модель соціального суспільства. Якщо вона вдала і класна, позитивна, нам треба приклад цього отримати, зрозуміти, що це досвід, і ми разом щось можемо.
якийсь робити.
Ось, наприклад, фестивалі, де все мирно і чудово, люди співіснують разом, різні погляди, різні смаки, різні мови, різне все, але нам класно разом. Ну,
От ви про мир сказали, і от тепер такий от погляд. Зараз військова операція виходить в Донецьку. І от наскільки такі заходи, вони контрастують?
ми всі дуже скучили за чимось нормальним. Люди хочуть жити. Такі заходи говорять, перш за все, про те, що не існує того, про що брешуть по ТВ деякі канали деяких країн.
Немає бандерівців.
Що ми всі, да, що ми всі нормальні, ми говоримо на різних мовах, у нас різні погляди на історію, але ми українці, ми тут живемо, і гості раді бачити. Все мирно і чудово. В тому числі це знак і для тих, хто наляканий, і для тих, хто збентежений, хто злість там переживає і думає, що ми проти якихось націй, там, проти якихось людей. Це не так. Будь ласка, складіть зброю, давайте домовимось про все. Будь ласка, давайте жити нормально однією країною. Ніхто ніколи, я вам це кажу як ну, один із тих, хто бачив все своїми очами, ніхто ніколи не збирався ніяких репресій проводити чи національних чисток. Це все брехня і це все неправда.
Ясно. І можете черкащанам привіт передати чи побажати їм чогось?
Черкащани, привіт.
<laughs>
<laughs>
Шановні, тут, коротше, знаєте, різдвяний зайчик. Буде. Зараз просто.
Нас вместе собирает мотофестиваль.
Шевченковские дни.
Сьогодні тут, прямо зараз, маю честь з вами тут бути. Українська банда Бумбокс, місто Герой Київ. Поїхав! Місто Київ, Піддубний Микола, місто Лева, Піддубний Микола, Ей, Донбас, Піддубний Микола, Тарасова Гора! Здається, пусто, більше ліній нема, здається, хана, теж не фуричуть, вже котру пісню я бачу, стоїш сама, якісь потвори тебе кличуть, до себе кличуть. Були часи, були дискачі, варені джинси, у склі пепсі-кола, але й тоді, як каже, чув, були шмаркачі, що не любили ані фанку, ні рок-н-рола. Вулиця Івана Мазепи, 2 чи 3 хвилини до ранку, і я два пальці надрати дупу тим, хто кохану називає коханкою мою, драгоценою недалеко є, за корчмою вдома поле, і без проблем отримать і в яйкою млеко. Місто Київ, Піддубний Микола, вулиця Івана Мазепи є, 2 чи 3 хвилини до ранку, і я два пальці надрати дупу тим, хто кохану називає коханкою, драгоценою недалеко, за корчмою вдома на поле, і без проблем отримать яйкою млеко. Місто Черкаси, де ви є? Вулиця Івана Грушевського. Миколи.